Всім привіт! Вирішив зняти коротеньке відео про інвертор. Показують багато відео, кажуть, не треба ставити такі ось такі інвертори, типу вони не працюють, в них там погана синусоїда, котел згорить, насос циркуляційний згорить. Можливо, якщо буде робити двадцять чотири години на добу, можливо, і згорить. А якщо на три, чотири, п'ять годин, нічого йому не буде, працює, вже, скажімо, тижнів три працює без ніяких поломок. Ось така в мене саморобна, як то кажуть, установка. Акумулятор сімдесят п'ять ампер. Інвертор два кіловати, але відповідно зразу ділимо навпіл, тому що два кіловати він не має. Максимально, як я його тестував, був один кіловат. І тут у нас автоматика, тут у нас задіяний вітряк. Від вітряка у нас живлення, заживляє акумулятор. І тут у нас встановлений ось такий діод. Як бачите, вхідний автомат увімкнений. Тобто, якщо не помиляюся, зараз через хвилин дві-п'ять повинні включити загальну мережу. Тут у нас є примусово, можна переключатися примусово мережа або інвертор, а можна автоматично, тому що він в мене заєднаний автоматично. Тут у нас стоїть блок реле, також встановлений діодний міст з кулерами, тому що діодний міст п'ятдесят амперний, по-моєму, якщо не помиляюся, нагрівається, стоїть великий радіатор і кулер. При ввімкненні звичайної мережі, коли вмикається, інвертор автоматично вимикається і переходить на звичайну мережу. Тоді в нас появляється автоматично зарядка, яка заряджає акумулятор. Як бачите, зараз у нас є одинадцять і чотири на інверторі. Інвертор загружений практично на сто відсотків. Заряд у нас є, скажімо, п'ятдесят відсотків. Ну, плюс-мінус. На тестері у нас показує одинадцять і вісім. А тут у нас де просадка на кабелях, можливо, на дротах і одинадцять і чотири. Все воно працює, все воно дієздатне, для своїх потреб вистачає повністю. Так як в мене є вітряк, скажу так, заряджаю його не часто. Ось тут в мене встановлений включатель, включити, виключити, тому що так як стоїть вітряк, вітряк заряджає акумулятор, і щоб не було перезаряду, поставив спеціально ось такого включателя, щоб виключати ось цей діодний міст, і там ззаді інвертора стоїть трансформатор, досить такий потужний. І тут у нас задіяні кілька ламп, запаралелені, тому що коли вітер дає, коли на дворі дуже сильний вітер, дуже великий прихід з вітряка і, скажімо, скидуємо на баласт. Зараз, можливо, не знаю, який зараз вітер, але якщо буде видно, о, як бачите, оце у нас від вітряка. Можна його Запхати і будемо бачити, це у нас живлення з вітряка, яке нагружає. Тут у нас виходять перемінка, змінний струм, змінна напруга, тому що діодний міст, ось тут стоїть підкова від автомобільного генератора. Зараз пішов порив вітру. Коли забагато, він, я його примусово скидаю, тому що не встиг все доробити, щоб автоматично було скидування на баласт. Але зараз наразі все працює. Ось такого автомобільного акумулятора. Ну, не знаю, наскільки буде без вітряка, тому що вітряк стоїть діодний міст також і заживлення все в одну систему. І тому просадка дуже велика не йде. Було таке, що вісім годин працював і було одинадцять і п'ять, одинадцять і чотири, так як, тобто так як зараз. Зараз він відпрацював п'ять годин. Працює в нас котельня, працює весь дім. В домі, якщо буде видно, тут в гаражі у нас світла. Якщо видно, в будинку включений телевізор. Ну, світла, скажімо, там на кухні світиться і дитина дивиться телевізор. Також у нас під'єднаний, під'єднана котельня. А ось основний, вже правда на дворі темно. Ось основний винуватець, який нам допомагає. Сьогодні гарний вітер, гарно крутиться, тому маємо, скажімо, з вітряка багато енергії, з акумулятора багато не використовуємо. І ось дивимося в котельню. Зараз вмикаю світло. О, включив світло. Включений котел. Котел наразі тільки, тільки розгорівся, як бачите. Все працює. Сусіди наразі без світла. Сусід, привіт. Так, прийшли ми знову в гараж. І тут у нас так, як було, одинадцять і чотири. На тестері у нас де одинадцять і вісім. Хотілося би показати вам, як відбувається автоматичне перемикання. Не знаю, можливо, можливо дочекаємося, тобто в п'ятій годині мали включити. Може, якісь зміни будуть. О!
Як ви бачите, інвертор запищав, тобто він вимкнувся. Появилося, появився індикатор вхідного автомата, який дає, скажімо, сигнал, що є міська мережа. Тут у нас стоїть зарядка від акумуляторного шуруповерта. Ось ця вона у мене використана для ось тих реле, які там змотані. І є там дві штуки, одне більше, одне менше, більшої потужності і меншої, які живлять ось цей, ось ця зарядка живить суто ось цю релюшку. Появляється мережа, відповідно включається зарядка і відмикається реле. Реле у нас є з трьома контактами, один нормально зімкнутий і один розімкнутий. Тобто на інверторі постійно зімкнений, нема мережі, контакт постійно сам пропадає магнітні. Ну, хто, хто знає принцип реле, тому не треба пояснювати, хто не знає, то, скажімо, можна, можна пояснити, а можна собі загуглити, який принцип реле. Ось така, все воно працює, все воно дієздатне і, скажімо, по собівартості ось такий акумулятор, кажуть, ніби кращої якості, не знаю, коштує три чотириста, три триста, який куплявся в автозапчастинах, в автомагазині. І інвертор, скажімо, коштує в районі чотирьох. Тобто на AliExpress він коштує, ну, дві, дві чотириста, дві п'ятсот. Тут в нас на місці, як то кажуть, наші вже стараються заробити, як тільки можуть, і коштує він у нас чотири тисячі. Ну, мені пасувало, тому що чекати з AliExpress треба було заказати місяць тому, а чекати не було часу і, скажімо, практично місяць я вже користуюся, купив тут, переплатив однозначно, але як є. Ось така картина. Тому кажу ще раз, собівартість три з половиною, чотири, тобто сім з половиною. І ось ця вся штуковина, ну, вітряк, скажімо, можна не рахувати, тому що всі вітряка не мають. Хто суто для, для дому, то вистачає інвертора, акумулятора. І ось такого трансформатора також можна в друзів, знайомих знайти або купити дешевше десь на O L X. Пара реле може також в когось знайтися, тому що практично кожен зараз має автомобіль. Там звичайні одна автомобільна, а одна від, по-моєму, якщо не помиляється, від, пра-, від плати пральної машинки трошки більшої потужності. Ось така картина. Тобто сім і пів і плюс-мінус. Кому все, все прийдеться купляти, вийде трошки дорожче, але якщо взяти за приклад Є, якщо не помиляюся, в інтернеті, в Тіктоку, на Ютубі Стас Бугрім, по-моєму, який ставить, точно не пригадую, як прізвище, можливо, я помиляюся, здається, Стас Бугрім, який ставить сонячні панелі, тепер сонячні, скажімо, автономні вони ставлять, автономки, також їх заєднують до панелей. Ну і там кинули одне таке цікаве відео, його запитують, чи ти радий, що ти встановив собі автономно, автономний енергоблок, який з нього там за дванадцять тисяч доларів. Ну і він розказує, що він дуже радий, тобто туди-сюди. Але ось така штука, він також коментував ось таку штуку, такий інвертор. Тобто він не дієздатний, він тобі не покрутить ніякий насос. Все крутиться, насос крутиться, телевізор працює, все працює, холодильник працює. Там неправильно синусоїд, мотор гудить, неправильно працює. Але для своїх потреб ми не живемо постійно по двадцять чотири години на добу. Ми користуємося три, чотири, п'ять годин максимум. Тобто потрібно, включив той самий холодильник, не, не потрібно, не хочемо мучити його або щоб не ризикувати, не включаємо. Ось така, така картина. Тому, хто не має, а є в тому дуже потреба, не, не, не бійтеся, не переживайте, можете спокійно купляти звичайний автомобільний інвертор, звичайний акумулятор, заживляти його на зарядку. Можна примусово виключати автомат, вхідний рубильник на, на лічильнику і заживляти прямо в розетку, щоб мати по всій хаті світло. А можна зробити іншим способом, як, як що кому виходить, як дозволяє. Ось така штука. Всім гарного настрою, всім па!